У моїй долоні впала, Білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розстала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася блі моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перед морі білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щіпає морозець. Рік іде слід за роком і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Це навколо чарує, чарує вона, перетворів білий сніг. У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, Доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворі білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима. Дотекнулася мрій моїх, все навколо чарує, чарує вона, передпори білий сніг.